Ось це несподіванка! Діснеївські принцеси потрапили в реальне життя. Ой, що буде! Замість вишуканих балів на них чекають посиденьки на газоні, а королівський сніданок буде замінено на перекус із фастфуду. Ельзі не до вподоби сонячні пляжі. Для відпочинку вона вибирає приміщення з кондиціонером. Гаяти час за смачним коктейлем? Прекрасна ідея. Дякую. Виглядає ідеально. Упс. Ельза не розрахувала з холодом. Така вже в неї натура. Спроба номер 2. Але й цього разу сили вийшли з-під контролю. І ще, і ще, і ще. Це вже не барна стійка, а крижана інсталяція. А якщо... Ну, звісно, Ельзі просто потрібна соломинка. Тепер ніякої шокової заморозки. А у сплячої красуні інші проблеми. Розбудити її може лише гучний будильник. Так, у принцеси ціла колекція годинників. Про всяк випадок. А так, на телефоні також є будильники. Потрібно завести всі. О, добраніч. От і розпочався ранковий концерт будильників. Ох, ну досить дзвеніти. Принцеса ще не виспалася. Прибрати подалі всі годинники, щоб не заважали. І ось так щоранку. Та й вдень принцеса просто засинає в дорозі. Навіть літри кави не рятують. Битву зі сном спляча красуня зазвичай програє. Який м'який газон. Ну, мабуть, побачення принцесу точно підбадьорить. Та не так сталося, як гадалося. Але Чарлі в дитинстві читав казки. Знає, як розбудити сплячу красуню. Так, так, тільки без губ. Які гарні квіти. Але це побачення приречене на провал. Принцеса віддає перевагу обіймам Морфея. Навіть подушка не потрібна. Такого жоден хлопець не витримає. Іди, іди, а я поки посплю.
Найкращі друзі Білосніжки – пухнасті звірятка. Вони добрі співрозмовники. І просто неможливі хорошульки. А головне, зовсім не заперечують проти декількох сольних пісень. А ось Попелюшку така любов до природи трохи втомлює. Таких, як Білосніжка, треба тримати подалі від міських парків. Тільки подивися, як чудово! Пташки співають, сонечко світить. Ну ж бо ходімо вже, ми запізнюємось. Та де там? Пройти повз ставок з качками? Не в цьому житті. Подивися, який граційний лебідь. О, ні, якщо ти вітатимешся з кожною куркою, ми точно нікуди не встигнемо. Але не можна просто взяти та перестати спілкуватися з тваринами. Я повинна погодувати голубів. Милі голуби, доброго ранку! Як вам сьогодні спалося? Ох, це ніколи не скінчиться. Доведеться затягувати її силою. І навіщо ми взагалі пішли через цей парк? Але й Попелюшка має свої недоліки. Її маленький пункт – чистота. Все брудне – відтерти. Все запорошене – очистити. Відпочивати їй зовсім ніколи. У Попелюшки свій стартап – клінінгове агентство. Поєднує приємне з корисним. І, здається, справи йдуть непогано. Коли справа стосується чистоти, вона професіонал. Але й трудоголік Попелюшка іноді відпочиває. Сьогодні ввечері бал, точніше вечірка. Ось і чарівне перетворення. Все як у казці. Залишилося лише туфлі підібрати до вбрання. Але ось невдача. Попелюшка постійно втрачає взуття. Не пропускати ж бал через такі дрібниці. Ось так цілком зійде. Навіть у такому дивному вигляді вона зможе полонити серце принца. Білосніжка дуже підозріла особа. Навіть на зустрічі з подругою вона не може розслабитись. Ні хвилини спокою. А раптом цей десерт отруїла зла мачуха. Білосніжка навіть має свій лайфхак. Спочатку дати подрузі спробувати частування. Як почуваєшся? Не нудить, голова не паморочиться. Начебто все добре. Але є тортик, все одно боязко. Краще підстрахуватися та обійтися чашкою кави.
Маю для тебе подарунок. А, жодних яблук! Забери це від мене. Ох, знову ця травма дитинства. Яблучна дієта теж не варіант для білосніжки. Так і до нервового зриву недалеко. Улюблена кімната Аріель – це ванна кімната. Її маленьке водяне царство. Тільки тут вона почувається як удома. Можна і пообідати, і впорядкувати себе. До гребінця не дотягнутися. Але русалонька має перевірений лайфхак.
Oh.
Розчесати волосся можна і виделкою. Так добре, що ніхто не бачить. Перед першим походом до ресторану варто пройти короткий курс етикету. Аріель поки що не можна в океан. У такому цікавому положенні краще спокійно відпочивати вдома. Як добре, що поряд є цікаві співрозмовники. А доки принц не прийшов із роботи, треба встигнути зробити депіляцію.
Hmm.
Воскові смужки тут безсилі. Доведеться діяти по-старому. Зрізати все зайве лезом. Ну а як ще облущити з рибного хвоста луску? Чудово! Тільки тут прибирання ще на півдня. Час ланчу. Подруга пригощає смачними суші. Це щось новеньке. Які цікаві палички. Спробуй, це смачно. А що це поверх? Риба?
Oh.
О, ні, пане лосось! Тільки не це. Який удар! Своїх друзів Аріель їсти не буде. Навіть не благайте. Краще голодною залишитися. Такого довгого волосся, як у Рапунцель, у салоні ще не бачили. Бажаєте стрижку? Каре, боб, каскад? Ні-ні. Рапунцель хоче перефарбуватись у темний. Що ж, бажання клієнтки – закон.
Hmm.
На таку довжину піде багато фарби. Потрібно добре виміряти. Сума велика. Але коли це стосується краси, жодних грошей не шкода. Видавлюємо фарбу в спеціальну ємність. Ні, тут потрібен підхід більш масштабний. Лоток та малярський валик? Зараз майстер швидко закатає принцесу в брюнетку. Але такі методи фарбування Рапунцель не влаштовують. Мабуть, я передумала фарбуватися. Скільки проблем приносить Рапунцель її волосся? Якщо з його миттям якось можна впоратися, Водопровідний злив доведеться змінювати щомісяця. Бідолаха Бель, це справді не найприємніше видовище.
Oh.
Рапунцель, ти знову за своє. Ну ось, щоразу одне й те саме. Як будь-яка сучасна принцеса, Рапунцель ходить за покупками до супермаркету. І якщо з продуктами все просто, то у відділі з шампунями можна і збанкрутувати. Одного тюбика навіть на одне миття не вистачить. Більше, більше шампуню. Треба, щоб локони були густими та блискучими. Адже волосся найдорожче, що має Рапунцель. А русалонька непогано влаштувалась у ванній кімнаті. І, здається, вона тут надовго. Вночі це її спальня. Ось тільки сусідку по кімнаті це не влаштовує. Попелюшка вже годину намагається прорватися до туалету. Ні-ні, я нікуди не піду. Не бачиш, я сплю. Безжальна Аріель подає подрузі нічну вазу. За часів твоєї казки про унітази ще ніхто не чув. Іди вже, а я ще посплю. У Бель особлива любов до чашок. Ще б пак, цей сервіз так нагадує її старих друзів. Агов, Чіпе, я не сильно зараз тебе стукнула. Вибач, я не спеціально. Ти розмовляєш із чашкою? Ага, і не лише. Що ви скажете, пані Пот? Згодна. Ранок сьогодні просто приголомшливий. Бель ще й з чайником не проти побалакати. Ні, Рапунцель нічого не чує. Ау, Бель, це просто кераміка. Схоже, в Бель тут своя атмосфера. Дивно все це якось. Принцеси, а як щодо приємного знайомства? Ні, Евальд зовсім не до вподоби Бель. Їй подобаються куди брутальніші хлопці. Із шерстю, довгими пазурами та зубами. А ось Рапунцель готова піти з Евальдом на побачення. Він такий милий. Ось хто точно сподобається Бель. Зухвалий Тайлер, непричесаний, немитий, ну просто чарівний. І поводиться як справжнє чудовисько. Ще й троянду приніс. Як мило. Кохає, не кохає, кохає, не кохає. Бель, обережно. З останньою пелюсткою може статися непоправне.
Дім Меріди, її фортеця, але якась квола фортеця. Потрібно трохи попрацювати над інтер'єром. Фрукти нехай стоять у кошику. А на стіну замість картин можна повісити щити. Більше бойових трофеїв. Шкури, лати. Ось так набагато краще. Відважна Меріда завжди потрапляє в ціль. Люб'язно побалакати з хлопцем? Ні, не чули. Треба його силою затягти до себе. Але Меріда неодмінно почастує гостя смачним напоєм. Нехай він поки що відпочиває, а їй потрібно на полювання. А Жасмін обожнює відвідувати місцеві ринки. Вона в пошуках чарівної лампи з джином. Де її знайти, як не на барахолці? Не можна відволікатися на дрібниці. Потрібен джин із його трьома бажаннями. А ось і заповітна річ. Вдома можна поекспериментувати. Джин тут як тут, готовий служити своїй господині. Жасмін має плани на цього хлопця. Нехай трохи попрацює в неї стилістом. Усі ж знають, що у джинів найкращий смак. Спочатку потрібно зробити макіяж. А тепер підшукати одежину для побачення з Аладдіном. Чудова робота! Можеш далі відпочивати у своїй лампі. Солодких снів, Джине. Так-так, Попелюшка вміє керувати машиною. Ось тільки надовго свою ластівку на парковці вона не може залишити. Варто їй трохи затриматися на шопінгу, як машина перетворюється на гарбуза. Ну ось, знову. Рано чи пізно Попелюшка навчиться бути пунктуальною. А на побаченнях Попелюшка звикла діяти так. Замість номера телефону вона просто віддає хлопцеві свій черевичок. Нехай тепер шукає свою принцесу у величезному місті за розміром ноги, ага. Не дивно, що Попелюшка досі не зустріла свого принца. Як тобі наші принцеси в сучасному світі? Котра із казкових дівчат сподобалася тобі більше за інших? Напиши нам про це в коментарях. Став уподобайку до цього відео, підписуйся на наш канал і натискай на дзвіночок, щоб не пропустити нові скетчі про принцес на каналі Трум Трум ВАУ.